В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі браті і сестри, ми всі з вами в нашому житті маємо якийсь приклад певний для наслідування, якийсь певний ідеал, до якого ми прагнемо, якого ми намагаємося дотримуватися, дякую, у всіх справах і в життях наших. І на превеликий жаль, зараз у нас з'явилося дуже багато хибних прикладів, якими нас оточують, починаючи від самого дитинства нашого. Нам нав'язують якісь уявлення про те, якою має бути людина, як потрібно жити, як жити круто, як жити так, щоб, типу, життя одне, візьми від нього максимум, як жити так, щоб, типу, було що згадати потім. Дуже багато у нас є на сьогоднішній день хибних ідеалів, вони просто закручуються між собою. На превеликий жаль, дуже багато з них прийшло з західного світу. І на сьогоднішній день західний світ нам нав'язує, як треба, як треба жити. От, і ми дивимося туди з роззявленим ротом, абсолютно не критично. І тим не менше, у нас є зовсім-зовсім інакші приклади, які дійсно показують нам пріоритети в житті і які показують нам не тільки те, як нам бути щасливими тут, а й те, як нам стяжати життя вічне. Існує така, таке помилкове уявлення про християнське богослов'я для тих, хто його добре не знає, що, мовляв, це життя нічого не варте, і в цьому житті ми повинні максимально принижувати себе, максимально себе самі мучити, і тільки за це, значить, ми повинні, значить, тільки за це ми отримаємо ніби вічне життя. Багато чого з цього, до речі, є в західному богослов'ї, коли там серед деяких святих було таке от уявлення, щоби максимально уподобитися Христу на такому душевному, на такому емоційному рівні. І таке уявлення, що чим більше ти принизиш сам себе, чим більше ти з себе познущаєшся, тим краще тобі буде потім у вічності. Це насправді велика омана. Тому що якщо би це життя не було цінним, Бог би його нам не давав. Бог би не дозволяв би нам тут бути і не посилав би нам різні ситуації. В цьому житті все ж таки, в цьому світі більше добра, ніж зла. Тому що світ іще стоїть, він іще не розвалився. Зла, на жаль, дуже багато, і воно таке активне, воно нахабне, воно так кидається в очі, як оце от ліваки оці, які махають своїми веселковими прапорами і намагаються всім показати, що дивіться, помічайте нас і давайте нам які-небудь права. Зло, воно так поводиться. Добро, як правило, м'якше, його часто не видно, воно приховане. І тим не менше воно дає силу і зв'язує цей світ докупи, тому він іще не розпався.
Тому Бог нам дає можливість жити тут, зараз і насолоджуватися Його присутністю в світі і всіма цими прекрасними дарами, які ми бачимо тут, які ми знаємо. Тому від того, щоб у нас була насолода від життя, поганого нічого немає. Але питання в тому, чи це справжня насолода. Тому що можна пити джерельну воду або якісне вино, а можна пити отруту. Можна прийти на царську трапезу, яку нам накривають і запрошують абсолютно безвозмездно на неї прийти. А можна порпатися в смітті, думаючи, що там ми що-небудь хороше знайдемо. Можна або піти на виставку якогось прекрасного там художника, от, або піти дивитися якісь ці, цю панк-моду. Багато чого ми можемо вибирати в цьому житті. Бог нам дає можливості бути з Ним, і Він дає нам можливості бути щасливими уже тут і зараз. Людина може, будучи з Богом, жити в раю, уже в цьому житті, незважаючи на те, де вона живе, в яких умовах, в якому регіоні, в якому стані, в якому віці, як, яке добре або не дуже її здоров'я, людина буде відчувати оце от щастя і блаженство. Ми вже неодноразово говорили, що присутність Божа дає істинне щастя, тому що це повернення на небесну батьківщину, тому що це відновлення нашої правдивої природи. І це як такий вогонь, який горить в нас, і який зігріває нас в найтемнішу ніч, при найбільшому морозі, коли нам здається, що довкола нічого немає, нікого, на кого можна би було б покластися, жодного ресурсу, до якого можна би було припасти. Але цей вогонь зігріває нас, він укріпляє нас, він дає нам можливість посміхатися, він дає нам можливість весело сміятися, бути щасливими, бути радісними, любити, навіть тоді, коли здається, що для любові вже немає місця. Все одно це є. Людина, яка переживає отаку от близькість Божої присутності, вона відчуває те, що словами можна передати тільки дуже сильно віддалено. Але один раз вкусивши цього стану, людина завжди буде шукати його знову. Часто буває таке, що Бог дає авансом відчути свою близькість, відчути оцей рай. А після цього цей стан від нас забирається для того, щоб ми вже набували його своїми власними подвигами. Це як от для тих, хто займається спортом, наприклад, один раз Бог дасть, так би мовити, там своєю прямою присутністю стати чемпіоном, відчути оцю от радість від перемоги. А потім знову повернутися на той рівень, на якому ми були. І тепер, будь ласка, бери, тренуйся, бери крок за кроком іди. Тому що щастя – це шлях до щастя.
Якщо би рай був такий тілесний, як його часто зображають деякі протестанти, що це от буде таке, така нова земля, де ми всі будемо ходити, там біля нас будуть ходити ручні леви і тигри, а ми будемо там зривати з дерев гарні плоди, їсти їх, і де люди, прости Господи, всіх національностей будуть там поряд разом обніматися, от, то цей рай такий тілесний, такий земний, він дуже швидко перетворився би для нас на пекло. Тому що до всього доброго і до всього поганого людина дуже швидко звикає. І коли є забагато доброго, яке не треба стяжати і набувати, то до нього теж дуже скоро звикаєш. Згадайте, коли ми були молодими і нам батьки наші давали гроші просто так. Казали, на, бери, ми бігли, купували якусь цукерку там, або жуйку собі хтось якусь купував, або біг там в кіно, або на автоматах пограти, в хорошому сенсі слова. От. І це, це було радісно. Але ми знали, що на наступний день нам знову це саме дадуть. А коли ми вже підросли, ми почали здобувати гроші своїми силами. Наскільки це більша була радість, коли ми самі їх здобули, коли ми їх отримали, і наскільки цінніше було те, що ми змогли за них купити. Так же само відбувається і з благодаттю Божою. Бог з одного боку нам приносить цей дар, з іншого боку дозволяє нам випробувати себе, вжити якихось своїх сил для того, щоб досягти цього, для того, щоб воно було більш цінно для нас. І тому рай починається уже в цьому житті. Вічне життя – це не є винагорода за добру поведінку або покарання за погану. Божий суд, як ви вже не раз говорили, це не юридична справа, яку розглядають там на небі, на якій зважуються добрі вчинки і погані. Це більше схоже на зустрічі з адвокатом і з тим, який буде максимально намагатися врятувати нас і допомогти. Вічне життя починається уже тут. Воно росте в нас з кожним прожитим днем і хвилиною, з кожною нашою думкою, з кожним нашим вчинком, з кожною нашою молитвою, з кожним випадком, коли ми дозволяємо Духові Божому жити в нас, діяти в нас, коли ми відкриваємо свої серця на нього. І так досягається святість. А пекло теж починається на землі. У людини може бути все. У неї можуть бути багатства, влада, жінки, задоволення, зв'язки, все, що завгодно, про що багато тілесних людей просто мріють там кожен день. Може бути багато машин, можуть бути великі домівки, можуть бути слуги і раби, але ця людина буде нещасна. Ви подивіться на наших можновладців, які вони понабудували п'ятиметрові паркани навколо своїх маєтків. Вони покрали в народу, поставили собі маєтки, потім понабудовували п'ятиметрових парканів. Людина, яка ставить п'ятиметровий паркан навколо свого дому, чи є вона щаслива? Це означає, що вона живе в страху. Злодії – це найнещасніші на світі люди, тому що вони завжди бояться, що як вкрали вони, так вкрадуть і у них.
Тому вони не є щасливими. Дав, давно колись люди говорили, старші наші, розумніші говорили, що якщо у тебе Бог тобі дав більше, треба робити не паркан вищим, а стіл більшим. Тому що коли у нас навіть на столі є скільки завгодно, там ікра заморська, найкраще вино, там червона риба, хто там іще що любить, але немає біля нас друзів, то немає свята. Ми будемо його їсти, а потім нас знудить, ми його все вивергнемо назад. Тому що немає свята. А коли біля нас наші друзі, наші рідні, тих, кого ми любимо, тих, хто люблять нас, коли ми ділимося з ними від щирого серця, то можна навіть поставити на стіл якийсь там хліб, якоюсь ковбасою його, його, його намазати, поставити якусь водичку, і все одно ми будемо щасливі. Так здобувається святість, так здобувається присутність Божа, тому що Бог, коли Він є, то ми відчуваємо любов. Навіть тоді, коли нам здається, що для любові немає місця. Святі, всі святі, яких ми згадуємо сьогодні, тобто і кожен з нас теж, тому що ми причастилися святих Христових тайн, ми виголошували перед причастям святе і святим, тобто святість Божа подається святим, які зібрались тут, тобто кожному з нас. Коли ми споминаємо цих святих, то ми розуміємо, що вони були такими ж самими людьми, як і ми. Кожен із них був зачатий, виношений матір'ю, народжений, кожен із них пройшов ті ж етапи зростання від немовлятка до дорослого, кожен із них мав своє покликання, але вони були такими ж, як і ми. Що їх відрізняло? Їх відзначала нездатність робити чуда, нездатність там отримувати якісь откровення. Їх визначало те, що вони виросли в повну міру Божого задуму до себе. Бог кожному з нас дав якийсь дар. Немає людей бездарних, немає людей безталанних. Є ті, кому світ не дав розкрити свої дари. У кожного з нас якийсь дар є. У когось дійсно є дар до великого подвижництва. Ті подвижники, про які ми читаємо, які дійсно займалися дуже серйозною аскезою, які жили в пустелях, там, які жили в затворі, сиділи на строгих постах, можливо, хтось із них терпів хвороби без лікування. Це не для всіх. Вони мали таке покликання від Бога. І вони це робили не для того, щоб, типу, чим більше я в цьому житті себе принижу, тим більше мені потім дасться винагороди. Вони це робили, тому що таким чином вони відчували Божу присутність. Хтось відчуває Божу присутність, коли у нього велика сім'я і багато дітей. Хтось відчуває Божу присутність, коли він працює, наприклад, в науковій сфері і щось там відкриває. Хтось тоді, коли він працює, щось виробляє руками таке. Хтось тоді, коли він організовує інших людей, створює якісь рухи хороші, правильні, якісь угрупування або церковну спільноту збирає, або будує щось.
Тобто кожен, кожен по-своєму, у кожного по-своєму є свій шлях. Головне, щоб ми завжди закликали Боже благословіння на те, що ми робимо, щоб ми просили: Господи, допоможи, щоб ми весь час перебували в молитві, щоб молитва постійно супроводжувала нас. Молитва – це не означає вичитувати довжелезні правила по п'ять разів на день і нічого в них не розуміти. Молитва означає завжди дякувати Богові за все, завжди просити Його допомогу на всі справи, які ми робимо, каятися, якщо ми зробили щось не так, і просити за благо для наших ближніх. Будемо так робити, такі зовсім прості речі, станемо святими. Можливо, ми при цьому житті не просяємо там світлом, можливо, ми не будемо чуда робити, і тим не менше ця святість буде перебувати в нас. І коли ця Божа присутність буде в нас, коли ми впустимо Бога в наше серце, ми це завжди відчуємо. Он були тільки що хмари, а зараз он сонечко засвітилося, ми зразу побачили, наскільки світліше стало. Так же саме буде в нашій душі. Коли ця Божа присутність прийде, ми зразу відчуємо її. І тоді буде велике щастя, яке ні з чим не зрівняти, яке не, да, не дадуть нам жодні скарби світу. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Дякую, браті і сестри.